Фінальний етап чемпіонату міста з футзалу завершився. На перших цьогорічних змаганнях боролись вісім юнацьких команд, кожна з яких зіграла по сім ігор. Звання чемпіона отримала команда, яка виграла найбільшу кількість матчів.
Молодці, діти грають, вони показали, хто на що здатний. От. Були кращі, але в основному команди всі старались. Всі боролись і боролись за призові місця, і щоб все-таки показати себе кращим футболістом чи футзалістом даного турніру.
Капітан команди «Поділля дві тисячі» каже, зі спортлідерцями грали майже на рівних, однак після одержання червоної картки шансів на перемогу поменшало. Аби не допустити помилок у майбутньому, команді необхідно ще попрацювати над своїми недоліками.
Треба ще працювати, дуже багато працювати. Над технікою, над скоростю і на, ну, на фізичною силою, видержкою.
А от капітан команди переможців результатом гри своєї команди цілком задоволений.
В цьому турнірі показали хорошу гру і зайняли перше місце в цьому турнірі. Ну, команда дуже довольна. Напевно, що була перевага в майстерності, в фізичній силі та, та в зіграності в команді.
І як капітан команди намагався вселити віру в перемогу в кожного, навіть в непрості хвилини гри.
Був такий момент, коли ми грали з Д Ю Ф К Поділля, як ми програвали їм чотири два. Але я взяв команду у руки, почав сам трохи брати ініціативу в свої руки, і ми зрівняли. Та зрівняли, і вони ще в кінці забили один гол, і вийшла нічия.
Чималий вклад у підготовку юнацької команди внесли і тренери. Іван Гончар, президент футбольного клубу «Спортлідер Плюс», розповідає, завдяки досвідченим тренерам, які працюють з дітьми, і вдається досягти високих результатів.
Ми зараз набрали професійних тренерів, досвідчених тренерів, які працювали, скажімо так, навіть на теренах України. Вони переглядають обдарованих, скажімо, молодих хлопчиків, яких ми зараховуємо в свою школу і працюємо з ними, скажімо так, вже в подальшому тренуємо їх і виховуємо вміння грати в футзал і футбол.
Саме так і народжуються зірки спорту з першими невеличкими перемогами, яку, до приклад, цього року здобула команда «Спортлідер Плюс». Майже на тому ж рівні виступила і команда «Поділля дві тисячі», за нею друге місце змагань. Бронзові медалі у футболістів «Іскри-один». Кращі гравці турніру одержали індивідуальні нагороди.